Вітаю вас, шановні друзі! Мене звуть Володимир Воротняк і ви на моєму каналі. Дуже хотілося б зняти цей вступний момент саме з місця, де ми ловили з Дімоном Галашем минулого разу, але я випадково не натиснув кнопку запису на телефоні під час е, мого спічу. Ну, відбувається все дуже просто. Я сам на себе навів камеру, а кнопку не натицяв. От так от. Головне, щоб ви натиснули кнопку підписатися на мій канал. GoPro зазняла весь наш процес, який ви, власне, зараз і побачите на власні очі. Ну, а звісно, що в такий час мова піде про ловлю окуня на пасивні приманки. Так що вам приємного перегляду, а нагадаю вам, що партнер мого каналу – компанія Favbet. Ну, давайте поговоримо взагалі про поведінку окуня зараз, як він себе поводить, де він перебуває і що буде незабаром. Е, наразі окунь перебуває в місцях, де будуть е, відбуватись його пологи, <laughs> де він буде нереститись е, навесні. І переважно це місця з ракушняком, е, прибережні, а може і не дуже, не глибокі ці місця і, скажімо, неподалік якоїсь течії, але не на самій течії. Окунь дуже полюбляє ем, затишні місця без течії, але щоб течія була присутня поряд. Це якісь затоки великих річок, це е, невеликі річки, ем, не основне русло, якесь там розгалуження. В чому прикол? Я думаю, що вам це відомо по моїх відосах. Головне, щоб був ракушняк, адже ракушняк – це запорука їжі для окуня. На ракушняку о, водяться невеличкі ракоподібні, називаються вони рачок-бокоплав. Власне, самі мушлі можна, ну, сховатись між, між мушлями цьому рачку. І цього рачка їсть як дрібна рибка, так і сам окунь. А ще окунь можна, може поїсти як рачка, так і цю дрібну рибку. Так що йому прям а, повний кайф. І ближче вже до весни, коли е, черевце у окуня забито ікрою, коли вже не дуже сильно хочеться ганять за а, дрібною рибкою, то низькокалорійна їжа якраз те, що треба. А, просто от нависає над рачком, його всмоктав всередину, і ось тобі і обід, не відходячи від каси.
Е, тепер з приводу приманок. Які ж приманки краще використовувати в цей момент? Це пасивка, однозначно. По-перше, пасивка імітує якусь таку смачну піявку, здоровенну таку класнючу. Все залежить від місця, де ми ловимо, і від розміру окуня, який ми хочемо зловити. Від цього залежить і вибір приманки, на яку ми будемо ловити. Якщо в переважній більшості це дрібний окунець, тоді і приманка відповідно. А якщо, наприклад, ловлячи, у мене також було це неодноразово, ловлячи дрібного окунця, влітають і великі. Я одразу ставлю більш об'ємну приманку, це, наприклад, танта два з половиною дюйми, або шрімп фішаповський, якийсь трьохдюймовий великий. І пробую відсікати дрібного окунця. І скажу я вам, це дуже класно виходить. Адже великому шматку рот завжди радується. Але є і такі нюанси, особливо туди вже ближче до нересту, коли великі приманки окунь ігнорує. Він навпаки, ну, достатньо крупний окунь клює на дрібні. Але тут також нема ніяких догм, треба все перевіряти безпосередньо в конкретному місці, на конкретній річці і робити вже свої висновки. Так що це необхідно робити індивідуально, друзі. Три. О, а це гарний. Це окунчик. Те, що треба. У мене це перший, а Дімон вже зловив. Акунчичок. Іди сюди. Акунчак. Опа! Дивіться, який красунчик. Зараз зніму його. Опа! Привіт, акунчик. Ти у нас сьогодні першенький будеш у мене. Але я дуже тобі радий. Так що пливи, мабуть, додому і зви своїх колег і коліжанок. Ікряних, здоровенних.
Да, друзі, ми знов ловимо сьогодні окуня в компанії з Дімоном Галашем на чудову приманку, яка дає результат. Мій комплект сьогодні це finezza prototype двадцять четвертого року, вісімсот сорок два до п'ятнадцяти грамів, Daiwa Exist трьохтисячний і намотаний Duel The One нуль три. Волівський вольфрамчик і танта два з половиною дюйми. Стара, перевірена танта, яка ловить окуня сезону осінь, зима двадцять чотири двадцять п'ять прям на ура.
Не можу сильно перти. Він не хоче.
Так не треба сильно перти.
Ну, на третій шнур, то і не треба.
Це гарненький.
Потихеньку. О, кабанчук.
Ну да. Кабанчучок.
Траву трошки начепили, отакий золотий. Золотий, золотий. Грамів чотириста. Зараз ми його
Я друга йому тягнув.
Да?
Да.
І Вовчика, його друг.
Мені здається, що друг більшенький.
Чудовий.
Хоча це не точно. Дивись.
Чудовий окунець.
Дивись, яка краса.
Ну.
Ну, це ж окуні.
Це окуні. Такі, я б не сказав, що зимові, да?
Ну, та ну.
Більш весняні, ніж зимові.
Подивись, яка краса.
Ну.
Ну. <laughs>
Е. Ну.
Кайфідло?
У мене більше.
Ну.
Довго.
<laughs>
<laughs> Ладно.
В чужих руках завжди більший. Відпускаємо.
І що?
Давай. Цього туди ж. Гарний початок риболовлі сьогоднішньої, не дивлячись на вітер. О, дуже було цікаво споглядати на Дімона вираз обличчя здивований, коли він зловив першого окуня.
Ні, коли він зробив перший закид і думав, що це не окунь дьоргає, а ти мене за шнур перечепив.
Закинув, зловив дно, а в нього щось дьоргає.
Да.
Вовчик, на що ти мене дьоргає? Кажу, це риба. Риба? <laughs> А так можна було? Да, інколи так буває. Інколи так, друзі, буває. Тепла зима і, як ви бачите, окунь, е- окунь є, окунь не дівається нікуди. Слава Богу, хай тут ще побуде. Головне, друзі, його випускати завжди, щоб було що ловити на наступних риболовлях.
Так, зазвичай перші ж закиди закінчуються покльовками, а після декількох покльовок окунець петляє звідси. Так що знов буде у нас історія в стилі з підходу. От, підійшли, одразу зловили по окуню, ще покльовка була. І зараз намагаємось доловити, що тут є. А я сподіваюся, тут ще щось є. Тому що е, однозначно ми зловили обидва окуня з однієї тої самої зграйки. Опа. Зійшов. Ну. Але це був дрібний. Ну, дрібний, умовно дрібний.
Правильно.
О, окунчак. А, і знов зійшов. Та що ти будеш робити? Це тому, що даю слабину. Даю слабину, щоб натиснути клавішу play на камері. І треба це робити пізніше, після того, як вже окунь нормально сів.
Видно, що не play, а рекорд.
Рекорд, да. Реплей. Дімон поправляє. Ох, яке сонечко класне. Вже скучили. Ой-ой-ой. Зовсім в ногах. Прям, ну, взагалі, прям отут. Прям взагалі в ногах.
Мені здається, що треба міняти кут
О. Кабанчук, кабанчук. Черговий у нас кабанчук. Кут закиду? А на що? Дивіться, повністю з'їв. Дивись, Дімон, разом з вантажиком.
А, ковтнув.
Да. Ух ти, який. Який ти жадібний. Жадібний кабанчук. Оп. Чудовий жадібний кабанчук. Ну давай. Кабанчук.
A little later.
Ох, вітер сьогодні ще, ще більше, ніж минулого разу. Дуже-дуже проблематично ловити. Принаймні на цьому місці. Тут такий відкрита, відкрита ділянка. От, але не половити тут теж не можна. Бо тут можуть бути гарні-гарні окунці. І вони більш за все тут є. Тож, необхідно перевірити.
А вправо.
Там глибина. Опа! Зійшов. Блін. З руки з цієї злетіло. Але ця покльовка, ну, мені здається, не окуньова була. Це в нас хто? Окунець. Ще один кавунець. Ех же ж як сів. Красунчик. І теж ракушняк. Нарешті. Нарешті. До речі, вже під берегом. Це ж треба було стільки зробити проводки, щоб зловити окунця під берегом. Ну, покажися, окунець. Гарненький. Гарненький окунець. Ох, який чудовий, жирненький. Да, шкрябатушка робить діло. І треба, друзі, робити паузу. Тривалу. На ній він бере сьогодні. Саме на тривалій. Да, окунець? Вітер сильний і дуже він заважає. Особливо, що він ще боковий. На дворі зараз не травень зовсім і, ну, трошечки, м'яко кажучи, дискомфортно. Хоча, з іншого боку, ловити можна. Чим і займаємось. Шнурок видуває сильно вбік. І це найбільш дратує, тому що якщо його видуває, наприклад, там на тебе, в обличчя, коли він дме, це ще півбіди, можна ловити. А от коли набік, це дуже-дуже неприємно і погано можна контролювати приманку.
А от. В таких випадках я завжди ставлю більшу вагу, щоб краще контролювати. Ну, звісно, коли мова йде про ловлю окуня на шкрябалку.
One hour later.
Вітер роздувається, друзі. Причому так, дуже швидко.
Ще сильніше.
Мабуть, що скоро будемо ми з Дімоном петлять. Да й окунь щось перестав клювати. Ну і е, навіть на великі ваги досить проблематично зараз кинути туди, куди хочеться, тому що здуває дугу, а тут кругом багато тросів. Тут можна зараз наобриватись на таку, на цікаву суму.
Але, сука, треба трохи.
О, є! Ну, дочекався я його. І так же ж він брав не дуже впевнено. Зазвичай він бере впевненіше. Але, тим не менш, є, є контакт. А сьогодні кльов, скажу я вам, дещо відрізняється від попередніх днів. Було цікавіше. Ну, а хоча, з іншого боку, сьогодні, сьогодні теж половили.
Вовчика.
І Дімон тягне. О, о, красунчик.
Непоганий.
Да? О, Дімон тягне.
Вовчика озерняка був, а в мене в озер.
О, гарненький.
Бачиш, немарно ми повернулись на це місце. Ми пройшли в одну сторону, прокидали і повертаючись.
A little later.
Щось окунець підзабив. Хоча, з іншого боку, і так половили добре. Сонечко заходить вже за правий берег. І зовсім скоро будемо ми збиратись додому. Тому що і вітер посилюється, і холодніше. Зараз по ходу п'єси я відчуваю, що дуже висока е, вологість повітря. Тому, мабуть, треба нам вже збиратись потрошку. Але як хочеться ще зловити рибку. Наостанок, як то кажуть.
Ну, друзі, хотів останню покльовку на сьогодні, ось і, і дочекався. Он тобі покльовка. Але треба бути обережним з бажаннями. Я хотів покльовку, а не сказав, що я хочу останнього окуня на сьогодні. Ось покльовка, будь ласка. Да, а окуня нема. Окунь відгриз половину і зараз десь е, розжовує танту два з половиною дюймову. Ну, друзі, мабуть, що будемо збиратись додому, адже вже сонечко сідає он за правий берег. Дімон, ну що, тобі сподобалось?
Так, дуже.
Що окунці кажуть?
Їм теж сподобалось.
Їм сподобалось, да?
Да, сподобались приманки. От. Єдине, що не сподобалось, це вітер. Сьогодні такий.
Ну, да, дме такий, що йоханий бабай.
<clears throat> Але погода дозволяє ловити, тому можна ловити.
Ну. І, до речі, зверни увагу, що стартанули ми, ну, досить непогано. З перших же закидів були покльовки і, в принципі, в принципі, окунь доволі активно себе поводить.
Ну так, да, да, і ловили ми дві з половиною години. Просто чудово.
Так що, друзі, знайте, що окунь є, головне знайти до нього правильний підхід. Ну, власне, все можна подивитись от у відосах у наших, як це робити. Ну що, друзі, половили наче непогано сьогодні. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відос, так само, як і розмір окунів. І раджу вам не нехтувати можливістю, якщо у вас є десь відкритий, відкрита водойма, ділянка відкритої водойми з ракушняком, обов'язково перевіряйте наявність окунів, тому що ви самі знаєте краще, ніж я, що окунь сам себе не зловить. Ну, а з вами був Володимир Воротняк. Не забувайте підписуватись на мій канал, хто ще не підписався, ставте лайки цьому відео і обов'язково тицяйте на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси. До зустрічі тут.